Я знаходжусь в Києві, на Майдані Незалежності. З листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року на цьому місці розгорталися події Революції Гідності. Сьогодні, двадцятого лютого, в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Цей день вшановують подвиг громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Та пам'ятають про тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності, Героїв Небесної Сотні. Вони захищали ідеали демократії, відстоювали права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Небесна сотня – це Господні діти, послала в небо в допомогу нам. Це дуже важко і неправду діти протистояти нашим ворогам.
Небесна сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Давайте вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.